Трамп відмовився від своєї вимоги до Путіна негайно припинити вогонь і переклав всю відповідальність за переговорний процес на Україну з Росією. На словах Трамп подає старт ось цих переговорів Київ-Москва як перемогу. Але насправді, пише видання New York Times, все виглядає так, що американський президент прогинається під Путіна і просто виконує вимоги Кремля без реального припинення вогню і затягуванням часу війни. Зеленський відповідає, що перемовини мало того, що мають відбутися за повного безумовного припинення вогню, але так само пише видання і за участі Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Також він наголошує, що Україна ніколи не поступиться росіянам своєю територією. Водночас Трамп почав акцентувати увагу на економічній вигоді після завершення війни. Він у соцмережах пише, що великі можливості відкриються від торгівлі з Росією, щойно ця кривава баня в Україні, яку розпочала Росія, припиниться. Кремль задоволений, також пише видання. Путін назвав розмову змістовною, корисною і вже всім бреше, що вони нібито працюють над якимось меморандумом, але не зрушив із жодної своєї позиції. Бачите, все це видно навіть журналістам з-за океану дуже чітко.